Всіх вітаю, компанія «Автопарк», Вінницький філіал. У нас нове надходження. Це у нас ось такий Kia Rio дві тисячі тринадцятого року випуску. Офіційний автомобіль з автоматичною коробкою передач, один і шість бензиновий двигун у нас під капотом, чистий бензин, газу машина не бачила, на оригінальних дисках. Е, До речі, дуже класна комплектація, технічно взагалі ніяких зауважень по машині немає. Перед продажем заганялась на С Т О та перевірялась. Ззаду у нас ось такий текстильний салон сірого кольору, диван задній в ідеальному просто стані. Просторий, надійний та економний автомобіль. Повний електропакет. Спереду у нас шкіряне мультикермо. У нас є підігрів керма, підігрів щіток, підігрів лоб двох передніх сидінь. Автомат у нас взагалі без зауважень. Клімат-контроль, штатна мультимедіа, двісті двадцять тисяч пробігу на даному автомобілі. Друзі, кого цікавить даний варіант, знаходимося ми за адресою місто Вінниця, вулиця Соборна, один А. Авто також доступне в лізинг та в кредит, готівковою та безготівковою формою оплати. Також можемо пригнати вам авто із С Ш А.